Скажіть, будь ласка, що зараз мають робити опозиція та громадськість Євромайдану?
Ну, перш за все, це єдиний план дій щодо повалення злочинної узурпованої влади і побудова громадянського суспільства. Це є цінність, за яку ми збиралися і розглядали питання, і були поді... ми поділилися, попередньо записалися на е, сім груп, е, сім груп, е, тобто сім секцій, для того, щоб можна було е, надалі розбудувати наші, наші, е, скажімо, стратегічні плани, але це е, питання майбутніх форумів. І я коментувати е, їх не можу, тому що не уповноважений від е, якраз е, форуму е, з'їзду Майданів. Єдине, що доречно сказати про те, що е, сформована чітка координація між майданами, між майданами по горизонталі, і не будувалося ніяких е, надструктур, тобто горизонтальних надструктур. І це не є якісь е, питання, щоб десь якусь альтернативу побудувати відносно ВО Майдан. Ми є, ми є єдина структура і е, в єдиному е, напрямку йдемо для того, щоб звалити оцю, як я вже повторювався, злочинну владу. Тому що вона не для людей і не з людьми.